Все, поїхали.
Вітаємо усіх, вітаємо. Так, бачу, що вже люди починають доєднуватись. Сьогодні зі мною в ефір виходить моя колега та коліжанка Марія. Вона також долучається до нашої праці. Так само буде створювати контент, так само буде брати участь у ефірах. Тож будемо дуже вам вдячні за привітання нас, нашої команди з новим членом.
Всіх вітаю. Ще раз мене звати Марія, і сьогодні у нас була чудова зустріч з Ельханом Беєм. Просто прекрасно, дуже рада бути тут, дуже рада, що зможу проводити ефіри і бути частиною цього ком'юніті.
Так, сьогодні у нас 4 лютого 2026 року, 1442 день повномасштабного вторгнення та 4367 день боротьби проти російської агресії. Сьогодні новин насправді дуже-дуже багато, і вони всі надзвичайно важливі. Тож першою новиною з нами поділиться Марія.
Тож, у Запоріжжі зросла кількість постраждалих унаслідок атаки російських безпілотників по Хортицькому районі, яка сталася ввечері 3 лютого. Станом на зараз відомо про 13 поранених, серед яких є діти та підлітки. Про це повідомили в прес-службі Запорізької обласної військової адміністрації, передає Укрінформ. За інформацією ОВА, сьогодні до медиків звернувся ще один постраждалий, 16-річний хлопець, який перебуває на амбулаторному лікуванні. Таким чином, кількість поранених зросла до 13 осіб. Внаслідок атаки загинуло двоє людей. Раніше повідомлялося про 12 постраждалих, зокрема дітей віком 11, 12, 15 та 17 років. Також пошкоджено цивільну інфраструктуру, зокрема освітній простір для дошкільнят. So, the number of people injured in a Russian drone attack on Zaporizhzhia has increased to 13. The strike targeted the Khortytskyi district on the evening of February 3rd. Two people were killed. According to local authorities, a 16-year-old boy sought medical assistance on February 4th and is being treated on an outpatient basis. Several children are among the injured, and civilian infrastructure, including a preschool educational facility, was damaged.
Наступна новина буде про бойові дії, про фронт. Тож починаємо. Дуже багато було боїв від початку доби. На фронті 40 боїв.
Найгарячіший напрямок Покровський. Від початку доби між силами оборони України та російськими окупаційними військами відбулося 40 бойових зіткнень. Найінтенсивніші бої тривають на Покровському напрямку. Про це повідомив Генеральний штаб ЗСУ у Фейсбуці, передає Укрінформ. За даними Генштабу, російські війська з території РФ здійснили артилерійські обстріли прикордонних населених пунктів Чернігівської та Сумської областей. На північно-слобожанському і Курському напрямках ворог завдав 2 авіаудари, скинув 5 авіабомб і здійснив 30 обстрілів. На Покровському напрямку окупанти здійснили 16 спроб наступу в районах Родинського, Молодецького та Філії. Сили оборони вже відбили 11 атак, бої тривають. Активні бойові дії також фіксувалися на Лиманському, Слов'янському, Костянтинівському та Гуляйпільському напрямках. На Куп'янському, Олександрівському та Придніпровському напрямках наступальних дій ворога не зафіксовано. Since the beginning of the day, 40 combat engagements have taken place along the front line between Ukrainian defense forces and Russian troops. The most intense fighting is reported on the Pokrovsk direction, where Russian forces launched 16 attacks, 11 of which were repelled by Ukrainian defenders. Russian troops also carried out artillery shelling or border areas in Chernihiv and Sumy regions, as well as airstrikes on the northern Slobozhansky and Kursk directions. No enemy offensive actions were recorded on several other fronts.
Тож, наступна новина щодо нафти і газу. У Росії вдвічі впали доходи від нафти і газу за січень. Reuters. У січні 2026 року доходи Росії від нафти і газу скоротилися вдвічі порівняно з аналогічним періодом минулого року та досягли найнижчого рівня з липня 2020 року. Про це повідомляє Reuters із посиланням на Міністерство фінансів РФ, передає Укрінформ. За офіційними даними, доходи від продажу енергоносіїв у січні становили 393,3 мільярди рублів, це близько 5,1 мільярда доларів, що менше за грудневий показник у 444,8 мільярдів рублів. Падіння пояснюють зниженням цін на нафту та зміцненням рубля. Доходи від нафти і газу залишаються ключовими для бюджету РФ, формуючи майже чверть федеральних надходжень, які значною мірою витрачаються на оборону. У 2025 році дефіцит бюджету Росії сягнув 5,6 трильйонів рублів або 2,6% ВВП. За прогнозом, у 2026 році буде бюджет РФ отримує 8,92 трильйони рублів від нафти і газу за загальних доходів у 40,28 трильйонів рублів. Водночас у 2025 році енергетичні доходи впали на 24% до 8,48 трильйонів рублів, що стало найнижчим показником з 2020 року.
Russia's oil and gas revenues fell to by half in January 2026 compared to the same period last year, reaching the lowest level since July 2020, according to the Reuters, citing the Russian Finance Ministry. Revenues total 393.3 billion rubles, down from to 447.8 billion rubles in December. The decline was driven by lower oil prices and a stronger ruble. Oil and gas revenues remain critical for Russia's federal budget, which has been strained by high defense spending and recorded a significant deficit in 2025.
Так, бачу ще наші коментарі. Всіх вітаємо, героям слава. Так, дякуємо, що доєднуєтесь, дякуємо, що дивитесь. Також хочу сказати, що якщо ви маєте якісь запитання, можете залишати їх в чаті. Ми обов'язково їх прочитаємо і дамо на них відповідь. So, if you have any questions, you can put them below in the chat and we are open to answer them. Я переходжу до наступної новини. У Європейському Союзі та під егідою Ради Європи формується цілісна система механізмів, яка дозволить притягнути Росію до відповідальності за агресію проти України. Йдеться про поєднання спецтрибуналу, Європейського суду з прав людини та інших інституцій. Про це в інтерв'ю Укрінформу заявив голова ЄСПЛ Матіас Гіомер. За його словами, спецтрибунал розглядатиме кримінальну відповідальність конкретних осіб за злочин агресії, тоді як ЄСПЛ має повноваження ухвалювати рішення щодо держави в цілому. Ці механізми доповнюють також реєстр збитків і комісія з відшкодування, створені за ініціативи Ради Європи. Гіомер наголосив, що уже ухвалених рішеннях ЄСПЛ щодо України зафіксовано важливий висновок. Своїми діями Росія намагалася знищити юридичну та суверенну ідентичність української держави. За його словами, це ключове послання суд уже доніс до всієї Європи і надалі продовжить виконувати свою місію. The European Union, together with the Council of Europe, is building a comprehensive system to hold Russia accountable for its aggression against Ukraine, according to ECHR President Matthias Gillomar. This system includes a special tribunal to prosecute individuals for the crime of aggression, as well as the European Court of Human Rights, which can rule on state responsibility. Gillomar noted that ECHR rulings on Ukraine already state that Russia sought to destroy Ukraine's legal and sovereign identity. He stressed that these judicial mechanisms complement each other and are essential for ensuring accountability and justice.
І всі ми знаємо за ситуацію наразі в Абу-Дабі. Тож українська переговорна команда в Абу-Дабі завершила перший день тристоронніх переговорів за участі України, Росії та США, спрямованих на врегулювання війни. Про це повідомила речниця секретаря РНБО Рустема Умєрова Діана Давітян у коментарі журналістам. Цитую: «Європейська правда». На сьогодні переговори закінчилися, зазначила вона, додавши, що продовження переговорів заплановане на четвер, 5 лютого. Українську делегацію представляють секретар РНБО Рустем Умєров, керівник Офісу президента Кирило Буданов, його перший заступник Сергій Кислиця, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія і начальник Генштабу ЗСУ Андрій Гнатов та радник ОП Олександр Бес. За словами Умєрова, в межах візиту запланована також двостороння зустріч з американською стороною, яку представляють спецпредставник президента США Стів Віткофф та Джаред Кушнер. Сторони мають обговорити гарантії безпеки, так як званий план процвітання. Переговори відбуваються на тлі масованих російських ударів по Україні. У зв'язку з новими обстрілами президент Володимир Зеленський заявив про коригування роботи української делегації. The Ukrainian delegation in Abu Dhabi has completed the first day of trilateral talk involving Ukraine, Russia, and the United States, aimed at addressing the war. According to the spokesperson for Ukraine's National Security and Defense Council Secretary, negotiations are set to continue on February 5th. The talks include both trilateral discussions and a planned bilateral meeting between Ukrainian and US representatives to discuss security guarantees and a proposed prosperity plan. And negotiations are taking place amid renewed Russia strikes on Ukraine, prompting adjustments to Ukraine negotiation strategy.
Так, всіх вітаємо. Героям слава, героям слава.
Всіх вітаємо.
Дуже багато коментарів. Ми всім вам дуже вдячні. Вдячні ділитися з вами новинами, вдячні поширювати їх, вдячні боротися з російською пропагандою, розповідати та викривати фейки. І це є в цілому наша загальна мета цього каналу, нашої команди. Викривати фейки, працювати з дезінформацією, користуватися лише перевіреними джерелами. Тож переходимо до останньої новини на сьогодні.
Президент США Дональд Трамп заявив, що російський лідер Володимир Путін дотримався домовленості щодо так званого енергетичного перемир'я, яке тривало один тиждень. Про це Трамп сказав під час спілкування з журналістами у Білому домі. Пауза була з неділі до неділі. Вона завершилася, і Путін сильно вдарив по них минулої ночі. Він дотримав свого слова. Один тиждень – це багато, бо там дуже холодно, заявив Трамп. На запитання про можливе продовження паузи Трамп відповів, що хоче завершення війни. Я б хотів, щоб він це зробив. Я хочу, щоб він закінчив війну, додав президент США. Водночас у ніч на 3 лютого Росія здійснила масований комбінований удар по Україні, застосувавши ракети та ударні БПЛА. Сили ППО знищили 450 із 521 цілі, зафіксовано влучання ракет і дронів на 27 локаціях. Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія знехтувала проханням США припинити удари по енергетиці, у зв'язку з чим роботу української переговорної команди буде скориговано. US President Donald Trump said that Russia leader Vladimir Putin has kept his word regarding a one-week pause in attacks on Ukraine's energy infrastructure. Speaking at the White House, Trump noted that the pause lasted from January 25th to February 1st and ended with renewed Russian strikes. Trump said he would like the pause to continue and stressed that he wants the war to end. However, on February 3rd, Russia launched a large-scale combined missile and drone attack on Ukraine, prompting President Volodymyr Zelensky to accuse Moscow of violating the agreement and to adjust Ukraine's negotiation strategy. Героям слава, героям слава!
Героям слава!
Не забуваємо підтримувати так само наші Збройні України, наших військових, бо лише завдяки ним Україна існує, лише завдяки нашій єдності, лише завдяки нашій підтримці. І нам, як громадянам нашої країни, дуже потрібно підтримувати військо, підтримувати наших людей, допомагати, долучатися до зборів, не бути байдужими, пильнувати за новинами, пильнувати за тим, що відбувається в інфопросторі, адже багато чого є, багато з чим ми вимушені боротися, не лише фізично, але й морально. Але я думаю особисто, що наш народ, наша нація дуже витривала, у нас є запал до життя, ми прагнемо понад усе жити в суверенній країні, в суверенній, незалежній, вільній. А отже, ми маємо допомагати та підтримувати один одного.
Марія, можливо, також має коментарі.
Так, насправді хотілося б сказати просто щодо того, що, як Софія вже сказала, не тільки фізично, а й морально об'єднуємося, допомагаємо один одному. Якщо є змога якось допомогти, то ні в якому разі ми не маємо права пропустити цю можливість і завжди бути пліч-опліч, допомагати, бути разом, незалежними і непереможними.
Так. Всім дякую, всім дякую. Героям слава.
Героям слава!
Так.